Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді струмовимірювальні кліщі UNI-T UT201+. Ось такі коробочці вони до нас приїжджають на склад. Замовити ви їх можете також за промокодом, який бачите зараз на відео. Дивимося детальніше комплектацію. Ці кліщі призначені для вимірювання змінного струму, постійної та змінної напруги, частоти змінної напруги, опору, ємкості, температури та частоти. Ось в такому чохлі вони знаходяться. В комплекті ось така брошурка по використанню. Інша сторона. Термопара. Ось такі щупи. Тут потрібно знімати запобіжник. Також дві батарейки і самі кліщі. Так, тут входи на щупи. Гарний великий дисплей. Так, тут ввімкнення різних режимів. І ось цей роз'єм має довжину 28 мм. Так, і місце для батарейок. Замовити дані кліщі ви можете у нас на сайті, посилання в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який зараз бачите на екрані.